Йоу, Київ Автодор, вам пламенний привіт від всіх водіїв Києва. Братва, що за діла? Сніг той не чистили, льод був, потім дощ пішов. Зараз сніг вже йде з ночі півсуток, ну і не закинув. Вже трохи, бо був з утра такий понарядніше. Просто по корці льда їду і сніг. Ну таке собі. Бачите, які он теми. У мене томатик, пофіг, ну. Але ж оці я не хочу там бампера десь пошкрябати. Да. Київ Автодор. Виходь там, не як той прикол, що попросила адміністрація водіїв не виїжджати. Але не виїхав тільки Київ Автодор, да? Всім добра, по поводу викупу українських авто звертайтесь. Вже працюємо. А також допомога в продажу вашого авто. Всі консультації безкоштовно назавжди для підписників. Все, обняв.